Діти, сьогодні ми будемо вчитися виділяти слова у реченнях. Адже речення складається не з одного, не з двох, а з багатьох, з декількох слів. Так? Давайте спочатку послухаємо речення. Наприклад, кіт спить. Скільки тут слів? Давайте разом порахуємо. Кіт спить. Рахуємо, скільки слів? Один, два. У реченні два слова. Так? Давайте ще один приклад розглянемо. Діти грають у м'яч. Порахуємо, скільки тут слів. Діти грають у м'яч. Порахуйте. Один, два, три, чотири слова у цьому реченні. Так. Давайте тепер я надам завдання для вас. Така гра невеличка. Я кажу речення, а ви плескаєте у долоні на кожне слово. Так ми порахуємо, скільки слів у реченні. Добре? Сонце світить. Перевіримо. Сонце світить. Скільки разів? Два рази ми плеснули у долоні. Два слова у реченні. Далі. Мама читає книжку. Перевіримо. Мама читає книжку. Скільки разів ми плеснули у долоні? Три рази. Значить, у нашому реченні три слова. І ще одне речення. Хлопчик малює будинок. Перевіряємо. Хлопчик малює будинок. Скільки разів ми плеснули у долоні? Три рази. Скільки слів у цьому реченні? Три слова у реченні. Так, молодці. Тепер самі спробуйте придумати речення з двох або трьох слів. Добре?